Індустріалізація та інформатизація. У Шостці роблять ставку на інформаційні технології. Старт цьому процесу поклала тематична науково-практична конференція, в якій взяли участь представники широких наукових кіл та уряду.
Шостка – місто з великим економічним потенціалом. Тут розпочав свою роботу і розвивається індустріальний парк «Свема», на базі якого вже діє низка потужних виробничих підприємств. Але в сьогоднішніх умовах цього недостатньо для успіху, наголошує очільник міста Микола Нога.
Весь світ пішов по розвитку віртуальної економіки, креативної економіки, по розвитку IT-технологій, арт, мистецтв. І створюються такі кластерні об'єднання, які дають поштовх до розвитку зовсім іншого рівня економічного розвитку. І тому ми проводимо такий напрямок <clears throat> роботи, який започаткує розвиток нової економіки в нашому місті, і я розраховую, що в області України.
Економісти зазначають, грамотне впровадження та використання інформаційних технологій може забезпечити сталий розвиток економіки на багато років вперед.
Для того, чтобы выйти на какие-то серьезные макроэкономические показатели, нужно выбрать технологии, которые в ближайшие 5-10 лет могут вывести Украину и регион на качественный уровень. Вот одна из таких технологий – это IT-технологии, информационные технологии.
Саме ті регіони, які зрозуміють, де саме знаходиться самий потужний поштовх розвитку сучасної економіки, де зрозуміють, що майбутнє залежить передусім від розвитку людини, від особистості її. Саме на ті регіони, на наш погляд, мають самі великі перспективи щодо і соціально-економічного розвитку.
Для того, аби якісно відповідати на економічні виклики сучасності, потрібно змінювати і систему освіти, переконаний заступник міністра освіти та науки України Олег Дерев'янко.
Коли ми говоримо про реформу освіти і науки, найважливіша річ, яку ми маємо усвідомити, що це виклик не лише український. І сьогодні навіть ці передові країни, які мають там кращу якість і так далі, вони також розуміють, що треба щось робити, тому що оскільки система дуже інертна, об'єктивно інертна, це не тому, що вона там погана, вона об'єктивно дуже інертна. Якщо ми сьогодні не будемо щось робити кожного дня, ми просто не встигнемо. Ну, ми просто не встигнемо.
Впровадження сучасних інформаційних технологій в освітній процес – одна зі складових реформи. Шостка її вже відчуває. В 11-й школі активно освоюють нетбуки та мультимедійне обладнання.
Це облегшує вчителю роль дуже гарно, я вам скажу. Займає менше часу на те, щоб я щось розповідала. Вони такі дивляться, вони вже привикли, вони вже знають, як це робиться. Вони в захваті, як і я.
Заступник міністра освіти і сам навчався в цій школі. Зазначає, приємно спостерігати за тим, як вона змінюється.
Навіть за цих складних умов державі вдалося знайти 100 мільйонів гривень для того, щоб виділити в цілому для шкіл в Україні, для того, щоб переоснащувати, ну, і покращувати матеріальну базу шкіл сучасними або кабінетами фізики, або хімії, або інформатики. І це вже рішення на місцевому рівні приймається, що більш потрібно.
Учасники конференції переконані, Шостка обрала правильний шлях і має усі шанси стати прикладом для наслідування. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТ.